Учасники бойових дій та родин загиблих більше місяця не можуть отримати землю у власність на території Недригайлівської селищної ради. У Держгеокадастрі погодили проекти землеустрою, але селищний голова відмовляється виносити їх на затвердження. Мотивує тим, що цю землю держава ще не передала у комунальну власність. Тим часом, вважають колишні АТОвці, на цих земельних ділянках, які поки вважаються землями запасу, хтось збирає врожаї.
Чоловік Ірини Дмитро Лісовенко у лютому 2015-го загинув у боях за Дебальцеве. Тепер вона сама виховує двох синів 7 й 10 років. Саме їм жінка і хоче оформити землю.
Я не одна, я как бы еще с одной женой погибшего Гордиенко Мариной мы начали оформлять документы.
Я не одна, я ще з однією дружиною загиблого, Гордієнко Марина.
И вот уже больше года тянется как бы вот эта вся канитель, скажем так.
Ми почали оформлювати документи, і вже більше року йде уся ця тяганина.
Наши документы, получается, Недригайлівской селищной раде на данный момент находятся на рассмотрении.
Наші документи в Недригайлівській селищній раді на даний час знаходяться на розгляді. Ми офіційно відправляли наш пакет документів.
И, скажем, мы официально делали письмо с нашими пакет документов наш официально отправляли.
Вони потрапили в руки голові на розгляд і ось якось далі зупинились. Наша земельна ділянка знаходиться біля села Курмани.
А наш земельный участок находится возле села Курманы.
Андрій Титович минулого року, будучи прикордонником, проходив службу в зоні ООС в районі станиці Луганської. Землю через публічну кадастрову карту пригледів собі на території Тернівського старостинського округу.
Десь рік робили проект, віддали його на затвердження і вже 2 місяці не можуть його затвердити.
А це відео зі сторінки у Фейсбук голови Недригайлівської територіальної громади Костянтина Волкова.
Добрий день, шановні жителі громади. Особливо звертаюся зараз до жителів Тернів і Курманів. До мене зараз підходить багато людей і говорять, що у них відбирають огороди. І це правда. Ваші огороди забрали. Тому що зараз приходять уже готові проекти на затвердження до нас в селищну раду, але дозвіл на розроблення цих проєктів по 2 гектара надавався определенним людям Держгеокадастром. Держгеокадастр роздав оці ваші огороди, і тепер до нас надходять уже проекти готові на затвердження. І ми зробити з цим нічого не можемо. Коли нам передали землю, ми не бачили, кому вона була роздана.
На наше питання, чому проекти ділянок для учасників бойових дій та родин загиблих не вносяться на розгляд сесії Недригайлівської селищної ради, Костянтин Волков телефоном сказав.
На сьогоднішній день дані земельні ділянки вони не є в комунальній власності, і нам по наказу ці земельні ділянки не передавали. Тобто вони там визначені на карті Держгеокадастру як не визначені. Ми не можемо передати те, що ми не маємо.
Це ще одна ділянка, яка, зі слів селищного голови, являється городами. От за мною оця площа, вона по Інформації геокадастра складається з двох ділянок. Одна ділянка близько 4 гектар, інша ділянка близько 6 гектар. От. Ми бачимо за мною, що її хтось обробляє тихенько, ну тільки тут явно це не огороди. Поряд з нею ще є кілька таких ділянок, на яких теж гектарами хтось у минулому році зібрав урожай пшениці і урожай кукурузи.
Ольга Глущенко – інженер-землевпорядник, яка готувала документи для 19 атовців та родин загиблих на земельні ділянки, про які йде мова, біля Курманів та Тернів. Говорить, з державної власності ці земельні ділянки були передані у комунальну Недригайлівській селищній раді у грудні минулого та березні цього року.
Проекти землеустрою розроблялися згідно наказів, виданих Головним управлінням Держгеокадастру. На момент розробки проєктів землеустрою земельні ділянки числились як землі запасу державної власності. На стадії погодження, перевірки документації земельні ділянки, за рахунок яких планувалось відведення громадянам, були передані Головним управлінням Держгеокадастру Сумської області актом приймання передачі земель із державної в комунальну власність.
Акти прийому передач землі оприлюднені на сайті обласного Держгеокадастру, де є і підпис Костянтина Волкова. Начальник відділу Держгеокадастру в Недригайлівському районі Олександр Кушніренко не бачить причин у затримці розгляду документів атовців на сесії селищної ради.
Дозвола на розробку проєктів землеустрою щодо відведення цих земельних ділянок. Ці проекти були розроблені, погоджені у відповідності до вимог нині діючого чинного законодавства та, я так розумію, подані на затвердження до Недригайлівської селищної ради.
Про причини небажання голів місцевих громад давати землю немісцевим говорить начальник обласного відділу Міністерства у справах ветеранів Микола Бордюгов.
ОТГ, як розпорядники цієї землі, по-іншому сприймають тих людей, які не приписані на території цієї громади. Тобто, фактично, вони хочуть першочергово надавати, звісно, землю тим, хто приписаний на їхній територіальній громаді. З одного боку можна це їх зрозуміти, а з іншого боку, все-таки ті люди, які захищали нашу батьківщину, вони фактично не захищали там ОТГ, район, да, область, вони захищали в цілому Україну, і тому скористатись їхнім правом на будь-якій території України, ну, думаю, це більш доречно. Тим більше, що це ті люди, які не стали ховатися, вони пішли, взяли в руки зброю.
За словами Миколи Бордюгова, на даний час в області проживає близько 12,5 тисяч учасників російсько-української війни та 308 осіб – це члени родин загиблих, які також мають право скористатися можливістю отримати землю. Більше 90% вже отримали землю для ведення особистого селянського господарства площею 2 гектари.